Українська Конституція – одна із найдемократичніших конституцій світу. Я думаю, що таку думку ви, більшість з вас, неодноразово вже чули у своєму житті. Одним із найбільших показників високого рівня демократичності Української Конституції нам вказують на те, що депутатом Верховної Ради України нас можна стати із двадцяти одного року. Підписуйтеся на мій YouTube канал «Історія та сучасність» з Андрієм Притоцьким. Не забувайте про вподобайки, коментарі, поширення. І знайдіть собі силу волі додивитися моє відео до кінця. Це не дизель-шоу, не дев'яносто п'ятий квартал, але повірте, воно більш необхідне для вашого майбутнього, для спільного нашого майбутнього, якщо ми справді хочемо жити в сильній демократичній українській державі і в багатій, заможній державі. І так, щоб стати депутатом Верховної Ради України, потрібно мати вік двадцять один рік, бути громадянином України, проживати останні п'ять років на території України і не мати непогашених судимостей. І ви вже кандидат. А як пощастить, то і народний обранець, депутат Верховної Ради України. А тепер включимо здоровий глузд. Щоб стати вчителем в Україні, потрібно мати вищу освіту і вільно володіти державною мовою. Вчителів у нас є понад триста вісімдесят тисяч чоловік. І зарплата в них базова п'ять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривнів. Навіть одну гривню держава не спромоглася знайти, щоб заокруглити до п'ять тисяч сімсот. І якщо будеш працювати років через десять-п'ятнадцять в школі, ти будеш мати зарплату дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Ще як будеш мати більше як ставку. І так далі. А народні депутати зарплата зразу сорок вісім тисяч гривень в місяць. І не треба ні вищої освіти, ні знання державної мови, ні навіть треба робити десять-п'ятнадцять років, щоб отримати зразу сорок вісім тисяч гривень у місяць. Отак у нас. Ще один нюанс. Мінімальна зарплата в Україні зараз сім тисяч сто гривень. А зарплата базова для молодого початкового вчителя п'ять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Фактично, <laughs> вчителі є поза законом. Вони не заслуговують користуватися всіми правами громадян України. Їм заборонено мати зарплату і нараховувати зарплату від рівня базової мінімальної зарплати.
Понад триста вісімдесят тисяч чоловік фактично не мають законодавчого захисту в Україні. Люди з вищою освітою. І це є рівень демократичності нашої Конституції. Далі. Щоб стати адвокатом в Україні, треба мати вищу юридичну освіту і досвід роботи два роки. Тоді ще здати адвокатський іспит. Щоб стати суддею, нас треба мати також вищу юридичну освіту, досвід роботи по спеціальності, три роки досвід роботи. І тоді ще пройти комісію, конкурс. Для лікаря, щоб стати повноцінним лікарем, треба вища медична освіта, два роки інтернатури, тобто адвокат, суддя, лікар стають вища освіта, стаж роботи і десь так вік двадцять п'ять років. І адвокатів у нас є шістдесят шість з половиною тисяч чоловік, медиків перед війною було сто сорок сім тисяч чоловік, суддів у нас є близько шість тисяч чоловік. Тобто понад двісті тисяч чоловік. Судді, адвокати, лікарі, для них вища освіта, досвід роботи по спеціальності. А для чотириста п'ятдесят народних обранців, які творять закони, якими в своїй роботі мають користуватися і використовувати як взірець адвокати, судді і всі звичайні українські громадяни, для них вища освіта, досвід роботи по спеціальності – це неважливо. Отак. Так чи є насправді наша Конституція одною з найдемократичніших в світі? З вас коментарі, а з мене продовження теми.